Всім привіт! Сьогодні я знімаю новий відос про отакий набір Лего Майнкрафта. Купив я його в Тріумфі, як і зазвичай. Так, ну, щодо фігурки. Фігурка отака якась. Незрозуміла. Чого вона жовта? Не рубашка така, чи що, чи чого тоді голова теж жовта. Лопата вообще маленька. Я хоч можу знайти лопату, яка в мене зазвичай в майнкрафтах, наборчиках, і вона набагато більша за цю. Ну, з фігуркою ми розібралися. Тепер голем. Тут в наборах було багато таких големів. Ну, такий я вибрав голема, це початковий голем із дерева. Далі нам треба купити отакого каменю. О, ви замітили, тут верстак. Зараз я його... Це верстак, ну, чогось із каменю. Не знаю, що це за верстак. Вперше бачу такий. Тут таке озерце. Тут ось треба мені пошукати отаку детальку прозору, теж таку, і сюди так все поставити, тому що тут якось не дуже і виглядає, як наче тут пустота, ось, бачите? Кавунчик отакий. Ну, а це, оце, і оце, і оце, і оце наліпки. Я думав, що це будуть принти, а це наліпки. Ну, нічого, це досить так і добре. Ну, такий і на сьогодні був відос. Ставте лайки, підписуйтесь, все. Пока-пока.